Понеділок, 16 січня, це новини на ТВ7.
Російські блогери у Маріуполі піаряться. Тепер це привід набрати лайки.
Житло, яке зараз росіяни видають маріупольцям безкоштовно, доведеться викупляти.
І що в місті з транспортом, медициною та будівництвом? Усе детально у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Історичні будівлі під знесення, медицини немає, громадському транспорту приходить кінець. Це сьогодні Маріуполь. Квітуче, розвинуте та ділове місто росіяни перетворили на гори будівельного сміття. Такий вигляд мають, зокрема, проспект Миру, вулиця Куїнджі, Лівобережжя. Пам'ятки архітектури зносять повністю, ущент будинок з годинником і демонтований драмтеатр.
На майже 100 тисяч населення у місті Марії працює єдина лікарня, а медзаклад швидкої допомоги перетворили на військовий шпиталь. Велика кількість окупантів на стаціонарному лікуванні, здебільше з запорізького напрямку. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко.
Із транспортом у Маріуполі повний колапс, постійні поломки автобусів, відсутність водіїв. А тепер ожеледиця. Середній час очікування на зупинках – 2 години, якщо пощастить.
Цинічно піаряться на трагедії. У Маріуполь приїжджають російські блогери. Не задля волонтерства, а просто аби зробити пост у соцмережі. Ерефівці позують на фоні зруйнованих будинків, там, де загинули тисячі мирних українців. Тепер це для росіян привід набрати лайки.
У Маріуполі випав перший сніг, а з ним розпочалися проблеми. Будинки заливає водою, у квартирах ковзанка та холод. Люди залишилися сам на сам із проблемами. Тим часом Маріупольський район погруз у мародерстві. Росіяни забирають землі у фермерів, вилучають безкоштовно у так звану державну власність ДНР. Про це повідомляє офіційна влада міста.
Житло, яке зараз росіяни видають маріупольцям безкоштовно, доведеться викупляти. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко у телеграм-каналі. Пише, нові квартири надають за ордером. Пропагандисти обіцяють, що віддадуть права власності через 3 роки після заселення.
Майже правда, але є нюанс. До весни московити планують запустити програму іпотеки. Одночасно з цим людям почнуть видавати сертифікати у якості компенсації. А тепер найцікавіше: працездатному населенню, що вже отримали ключі, запропонують іпотеку.
Тобто, для прикладу, сертифікат на компенсацію буде до 1 мільйона рублів, у залежності від площі втраченого майна. Середня вартість квартири – 3 мільйони. Де брати різницю? Іпотека. Як повертати іпотеку? Праця на окупантів. У разі незгоди маріупольці можуть пакувати речі з нових квартир.
Подивитися фільми та зробити благодійний внесок можна буде у Києві на Маріупольському фестивалі під назвою «Кіно і ти». Минулого року його не провели через окупацію міста російськими військами, тож цьогоріч подія відбудеться за межами Маріуполя.
До конкурсу надійшло понад 1900 заявок із 104 країн. Представлено роботи майже зі всієї Європи. Зібрані кошти з показу підуть на лікування поранених бійців. Долучайтесь у вівторок 18:00 у приміщенні будинку кіно.
У багатоповерхівці Дніпра внаслідок російської атаки зруйновані 236 квартир. Нині мерія допомагає постраждалим з тимчасовим житлом та готує виплати. Тоді як рятувальники продовжують розбирати завали. По обіді кількість жертв сягнула 40. Також маємо 75 поранених, доля ще 30 поки невідома. Нагадаємо, ракета Х-22 влучила у багатоповерхівку 14 січня. У місті триває триденна жалоба.
Людей дуже багато тут допомагало, і чоловіків в основному, громадяни Дніпра, і волонтери машини перекидали і допомагали, щоб машини могли під'їхати. Це з самого початку.
Маріупольці зараз теж у жалобі, висловлюють співчуття та розділяють біль із дніпрянами. Таке повідомлення опублікували на сторінці мерії. Ось зацитуємо. Щоденно слідкуємо за тим, як рятувальники разом з жителями розбирають завали. Віримо у спасіння якомога більшої кількості людей.
Ракетою С-300 росіяни вдарили по Запоріжжю. Снаряд прилетів у забудову в центрі міста. Вибуховою хвилею також накрило п'ятиповерхівку, у ній вибиті вікна та двері, пошкоджена система опалення. Попередньо травмовані 9 людей, серед них діти.
Я вже аж задрімав. Він ото як шарахнуло, тоді ото схватилися. В чому же ж діло?
Я боса, біжу заховатися десь, а боса, стекла повно і мокро. Думаю, напевно, вода десь побігла, а то стекло мокре було, і коли вода постікала, і ноги мокрі.
На Харківщині окупанти обстріляли місто Куп'янськ. З артилерії вгатили по кількох багатоповерхівках. Вони частково потрощені. Травмовані двоє людей.
А Херсон московити атакували з артилерії. Обстріляли будинок, інтернат і дитячу лікарню. У медзакладі вибиті шибки. Також маємо інформацію про одну загиблу. Від отриманих травм жінка померла на місці.
Щонайменше 15 снарядів прилетіли по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Росіяни накрили Марганецьку та Червоногригорівську громади. Потрощили півтора десятки будинків, а ще пошкодили електромережу та газопровід. Люди не постраждали.
Щонайменше 7 поранених та загиблих. Такі наслідки атаки по Донеччині. Ворог обстріляв Красногорівку, Мар'їнку, Соледар, Бахмут, Торське та Зарічне. Пошкодили приватні будинки та багатоповерхівки.
ЗСУ рухають фронт на схід, ближче до кордонів Росії. Про це йдеться у щоденному огляді Міністерства оборони Британії. Аналітики пишуть, що біля Кремінної та Бахмуту нині запеклі бої. Там локальні атаки та контратаки, а у Соледарі наші майже напевно тримають позиції.
Сьогодні ми вшановуємо незламних кіборгів, захисників Донецького аеропорту. 8 років тому за їхньою мужністю спостерігав увесь світ. Вони відбивали атаки Росії, тримали оборону летовища 242 дні, боролися за нашу свободу та незалежність. Понад 200 військових загинуло, захищаючи Донецький аеропорт. Вічна шана.
Подарувала повітряні кульки і вигукнула «Слава Україні!». Так свого дідуся-прикордонника зустріла трирічна Ліза. Чоловік повернувся додому з фронту. Це відео опублікували на офіційній сторінці ДПСу. І воно розлетілося мережею. Захисника звуть Сергій, він мобілізувався до лав ще у 2014-му.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Телеграм. Спокійного вечора. Побільше нам гарних новин. Бережіть себе.